Третій тиждень приватний сектор на Павловому полі розкопаний, комунальники замінюють труби, проїзд для машин закрили. На початку травня тут стався порив, магістральна труба не витримала тиску. Вода текла вулицею, підтопило і будинки. Кадри зафільмували місцеві мешканці. Труба із холодною водою вибухнула біля цього будинку. Подвір'я затопило, а паркан змило водою. Фундамент будівлі просів, комунальники укріпили його металевою балкою. Обвалилась і частина паркану на сусідній ділянці. У той день комунальники трубу полагодили. Це був аварійний ремонт. 3 дні тому почали капітальний, бо ці труби не міняли близько 40 років, розповідає начальник бригади комунального підприємства «Харківводоканал» Ніяз Ахмедов.
Тут же работа производства с вывозом земли полностью.
Тут робота з вирізанням землі повністю, бо тут проїжджа частина, назад засипати повністю. Я думаю, що за день 20-25 метрів можемо розкопати. Найголовніше для безперебійної роботи – погодні умови, щоб не було злив і дощів.
Погодные условия, чтобы не было ливнев, дождей. А так
Через те, що просів ґрунт, замінити аварійні ділянки труб вирішили і теплові мережі, розповідає заступник гендиректора водоканалу Владлен Волков.
Учитывая, что им необходимо здесь заменить участок, который проходит в охранной зоне нашего трубопровода, и они были готовы раньше это выполнять, мы их немного пустили вперед, они идут с опережением нас по графику на 2-3 недели.
Враховуючи, що їм потрібно тут замінити ділянку, яка проходить у охоронній зоні нашого трубопроводу, і вони були готові раніше це виконувати, ми їх пропустили вперед. Вони йдуть із випередженням нас за графіком у 3 тижні.
Мы как подрядчики занимаемся.
Ми, як підрядники, займаємося тепловими мережами, а водоканал прокладає свої труби. Зараз вскриваємо, ось самі бачите, кабелі, газ, вода, там кабелів он 8 штук ще. Це все треба зробити так, щоб нічого не пошкодити. Плани є швидко все зробити, але швидко нічого не виходить.
Протягом 3 тижнів водоканал закуповував труби, щоб почати капітальний ремонт. 1 метр вартує близько 8 тисяч гривень. Тут планують прокласти майже 200 метрів, каже Волков.
Заменить в этом году. Ориентировочные затраты только по материалам составляют порядка 2 миллионов гривен.
Орієнтовні витрати тільки на матеріали складають близько 2 мільйонів гривень, якщо з урахуванням наших експлуатаційних витрат і витрат на виконання робіт – близько 3,5-4 мільйонів.
Если с учетом наших эксплуатационных затрат и затрат на производство работ порядка 3,5-4 миллионов.
Волков говорить, завершать роботи за місяць. За його словами, вода в усіх будинках зараз є. Марина Сметана, Юрій Лавриненко та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.